Добрий день, шановні абітурієнти! Мене звати Кузнєцова Аліна Ігорівна. Я викладач математичних дисциплін педагогічного фахового коледжу. На дні відкритих дверей ви дізнаєтесь більше про спеціальності, які ми пропонуємо. Ну і я розкажу, як же ж математика може вам допомогти освоїти ці спеціальності. Тема нашого майстер-класу сьогодні – це мистецтво та математика. Здавалося б, як може бути така бездушна наука, як математика, пов'язана з творчістю та мистецтвом? Напряму. Оскільки коледж пропонує такі спеціальності, як дизайн і образотворче мистецтво, то в ході їх вивчення ви будете напряму пов'язані із векторною графікою або ж векторними зображеннями. Що це таке? Векторна графіка, або як її ще називають об'єктно-орієнтована графіка, це створення зображення в комп'ютерній графіці сукупністю геометричних примітивів, таких як точки, лінії, криві, полігони, тобто об'єктів, які можна описати математичними виразами. Ось вона і математика. Тож ми сьогодні з вами створимо власне векторне зображення за допомогою математичних виразів, а саме функцій і графіків функцій. Для того, щоб зробити це, нам варто дещо пригадати, а саме перетворення графіків функцій. І так, ви знаєте, що графіки функцій, залежно від їхнього виду, від того, якою формулою вони задані, можуть бути різними – лінійними, квадратичними, оберненою пропорційністю тощо. Про все по черзі. Найпростіший графік, найпростіша функція – це лінійна. Графіком неї є лінія, і вона задана формулою y дорівнює kx плюс b, де замість k та b може бути будь-яке число. Якщо коефіцієнт k перед х додатній, тобто більше нуля, то лінія буде знаходитись в першій і третій додатніх чвертях. Якщо ж коефіцієнт k від'ємний, менше нуля, то лінія буде знаходитись в від'ємних другій та четвертій чвертях. Якщо ж коефіцієнт k дорівнює нулеві, то графіком буде звичайна горизонтальна пряма на тому рівні, чому дорівнює коефіцієнт b. Більш складнішим графіком наступною функцією є квадратична функція. Вона задана таким самим видом, як і квадратне рівняння. Тобто y дорівнює ax квадрат додати bx додати c, де замість a, b і c можуть стояти довільні числа.
Графіком такої функції є парабола, гілки якої будуть дивитися вгору, якщо коефіцієнт а додатній. Якщо ж коефіцієнт а біля х в квадраті від'ємний, менше нуля, то і гілки параболи, відповідно, будуть дивитися вниз. Також ми з вами знаємо ще й обернену пропорційність. Графік такої функції називається гіперболою. І така функція задана формулою y дорівнює k поділити на x, де k – коефіцієнт, тобто замість k можна поставити довільне число. Якщо коефіцієнт k додатній, тобто більше нуля, то гілки параболи будуть знаходитись в додатніх першій та третій чвертях. Якщо ж коефіцієнт k від'ємний, то графік буде знаходитись в другій і четвертій координатній чвертях. Як же ж можна перетворити ці графіки функцій? Оскільки для малюнків цього набору, що ми з вами розглянули, буде недостатньо. Нам треба параболи рухати вправо або вліво. Нам треба стискати параболи або, навпаки, робити їх трошки ширшими. Можливо, щось відображати. І все це можна зробити, ясно, що мовою математики. Тож, якщо до нашої функції, до стандартного її виду, так як вона задана в звичайній формулі, додається або віднімається якесь число, або ціле, або раціональне, неважливо, то воно вказує на кількість одиниць, на які ми переносимо наш графік функції по осі y. Ви це бачите на відповідних малюнках. Y дорівнює х квадраті додати три. Це звичайна парабола х квадрат, але на три одиниці піднята вгору. Або y дорівнює модуль х мінус два. Це звичайний графік функції модуль х, але опущений на дві одинички вниз по осі y. Тому що до стандартного виду формули додано або віднято якесь число. Якщо ж ми хочемо перенести наш графік вправо або вліво, що, тож, що теж нам дуже необхідно, то тоді ми маємо число додавати або віднімати безпосередньо від х. Звертаю вашу увагу, не просто біля х записати, а так, аби це число разом з х стояло в дужці, аби воно було разом з ним, аби воно було разом з х єдиним аргументом. Але при цьому важливо пам'ятати, що якщо ми додаємо одиницю до х, то графік буде рухатись не вправо в додатньому напрямку, а вліво у від'ємному напрямку. І навпаки, якщо ми віднімаємо якесь число, то графік буде рухатись не вліво, а вправо в додатньому напрямку, так як ви це бачите на малюнках.
Якщо ж нам треба графік стиснути або розтягнути вгору, тобто по осі y, то ми домножаємо наш стандартний вид, стандартну формулу на якесь число. І саме це число вказує, у скільки разів ми стиснули або навпаки розтягнули наш графік функції. Чим більше число, тим більшу кількість разів ми будемо розтягувати наш графік функції або ж стискати. Наприклад, y дорівнює модуль x. Це те, що зображено зеленим кольором на малюнку. Y дорівнює модуль два ікс, це по осі іксів у нас стиснулось. Якщо ж ми маємо навпаки по осі іксів стиснути або розтягнути графік функції, то ми будемо домножати сам х на якесь число. Причому, чим більше х, тим навпаки стискається в більшу кількість разів наш графік. Ну і ще, що ми з вами не пригадали, а дуже нам це знадобиться, це рівняння кола. Чому ми його розглядаємо окремо? Ну, тому що це досить специфічний графік функції і досить специфічна функція за своїм зовнішнім видом. Оскільки рівняння кола має вид х квадрат додати y квадрат дорівнює радіус в квадраті. Як ви бачите, у нас не просто y, у нас y в квадраті. Тому для того, щоб призвести до стандартного виду, нам треба y залишити, х перенести, змінивши при цьому знак. Якщо ж ми хочемо побудувати півколо, то ми все отримане значення, тобто від радіуса в квадраті відняти х квадрат, беремо під корінь. І y, відповідно, теж. Всі інші правила, які ми розглянули щойно, про домножаємо х на якесь число, додаємо якесь число, множимо y на якесь число, тощо, все це у нас так і залишається. Дописаний мінус перед формулою теж відображає її вниз, так як з параболою було, би гілки були направлені вниз. Тож всі ці правила залишаються. І саме цього невеликого набору, який ми щойно швиденько розглянули, нам вистачить для того, аби намалювати просте, звичайне дитяче зображення. Ну, наприклад, ось таку гарненьку парасолю. То що ж, помалюємо? Для того, щоб намалювати таке зображення, нам треба, ну, по-перше, знайти зображення, тому що ми тільки вчимось, тільки практикуємось. Я обрала для нас, для майстер-класу, ось таку гарненьку блакитну парасолю. Далі на цю парасолю ми маємо накласти систему координат Декартову, тобто ікси, ігреки і одиничні відрізки. Бажано накласти так, аби пряма лінія яка-небудь співпадала з віссю іксів, або центральна вісь співпадала з віссю ігреків.
Тож, коли ми це зробили, тепер ми вже маємо розділити наше зображення на окремі елементи, окремі математичні частинки. І для кожної з них шляхом того, що ми вже з вами знаємо, обирати формули. Ну, розпочнімо з нашої парасолі. Найпростіше, що можна зробити, це визначити ручки парасолі. Ось вона, перша ручка, наводжу її червоним кольором. І ось вона друга ручка, теж наводжу її червоним кольором. Оскільки це прямі лінії, то їхні функції мають вид y дорівнює kx плюс b. Оскільки це лінії не горизонтальні, не по діагоналі, а строго вертикальні, то вони мають вид х дорівнює і те число, на рівні якого вони знаходяться. Ну, права червона лінія, червона ручка приблизно знаходиться на рівні х дорівнює нуль цілих одна десята. Тож це буде наш графік першої функції, яка є ручкою парасолі. Друга червона лінія, яка знаходиться вже у від'ємній частинці для іксів, знаходиться трошки далі від нуля, аніж права. Тож вона буде приблизно мінус нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих. Такий міліметраж нам зараз не дуже важливий. Тобто графік цієї функції буде х дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Далі, що мені ще кидається у вічі? Мені кидається сама основа парасолі. Ось вона, яка в нас велика, красива, розгорнута, яку я зараз наводжу червоним кольором. Оскільки вона має форму такого собі, ну, півкола, але не зовсім точно півкола, мені це дуже нагадує на параболу, тобто квадратичну функцію. Квадратична функція має вид такий самий, як і квадратне рівняння. Тож, перше, гілки параболи напрямлені вниз. Отже, х в квадраті буде з мінусом. Одразу пишу мінус. Далі, мінус х квадрат. Оскільки наша парабола піднята аж на чотири з половиною одинички вгору, то одразу можу дописати додати чотири з половиною. чотири цілих п'ять десятих. І оскільки наша парабола така досить ширша, ніж звичайна парабола, то ми маємо безпосередньо х або безпосередньо саму функцію домножити на якесь число. У мене функція розтягнута так, начебто вгору, тож я буду домножати безпосередньо перед х, допишу множник, для того, аби розтягнути.
Тож, наскільки як визначити, в скільки разів розтягнути? Ну, приблизно, ну так, на око. У нас це буде приблизно нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, десь так це у нас буде, не більше, нуль цілих п'ять десятих х квадрат, плюс-мінус. Є. Далі мені кидається в вічі ще одна парабола, ось вона, яка є лініями на нашій парасолі. Зараз теж навела її червоним кольором. Це звичайна парабола, тобто вона теж має вид y дорівнює х квадрат. Але в неї теж гілки вниз. Тож перед х в квадраті маю поставити мінус, бо гілки вниз. Далі ми бачимо, що вона теж піднята на чотири з половиною одиниці вгору. Тож я теж дописую додати чотири з половиною. Але вона у нас стиснена в декілька разів. Оскільки вона стиснена в декілька разів, то я маю перед іксом домножити нашу функцію на якесь число. Пам'ятаємо, з іксами все навпаки. Якщо я хочу стиснути, то я маю помножити на ціле число. Ну, я помножу приблизно на два. Далі за онлайн-калькулятором ми з вами точніше це визначимо. Є. Що в нас ще? Ще в нас ось низи парасолі. Як ви бачите, це одинакові такі дуги. Вони теж дуже схожі на параболи, тільки дуже розтягнені і зміщені. Тож їхні графіки це теж будуть y дорівнює х квадрат. Але ми з вами бачимо, що графіки в опущені параболи вниз гілками, тож я маю знову перед х в квадраті дописати мінус. Дописали мінус. Далі. Перша наша парабола досить ширша, аніж звичайна, тож ми маємо домножити на якесь число, наприклад, на нуль цілих дві десятих. Тож це у нас буде мінус нуль цілих дві десятих або одна е, п'ята х квадрат. Всі інші бічні низи парасолі ще й зміщені вправо і вліво. Ну, ми порахуємо, на скільки одиничок. На, як ми бачимо з вами, три одинички. Тож ми маємо з вами до цієї формули безпосередньо біля ікса дописати ще плюс три і мінус три, для того, щоб показати, що вліво і вправо на три одинички зміщені наші параболи. І далі найцікавіше – це ручки. Ручки парасолі, ось вони внизу. Ось вони у нас явні півкола. Явні, явні півкола. Раз і два півкола. Тож, графік їхньої функції теж буде такий, як для півкола. Y дорівнює корінь Від радіуса в квадраті, визначимо, який у нас радіус більшого кола, від мінус двох до нуля це дві одиниці, це діаметр, тобто радіус буде один. Тож буде один. Відняти х квадрат, але у нас зміщено на одиничку вліво, тож буде х плюс один в квадраті, тому що ми змістили нашу півколо. Далі, оскільки наше півколо гілками вгору дивиться, то ми взяли тільки нижню частинку, тобто зі знаком мінус. Взяли мінус. І оскільки наша частинка опущена, центр кола опущений приблизно на чотири з половиною на п'ять одиничок вниз, тож ми пишемо ще мінус п'ять. Начебто всі частинки ми з вами визначили, я їх ось поруч дописувала. Всі наші графіки, всі наші рівняння я записала на окремому слайді. Ось вони, все-все-все, що ми з вами назвали. З більш точними, більш точними координатами перед іксом. І ось наша ручка парасолі теж така, як ми її визначили. Тепер для того, щоб перевірити, чи вийде із цього всього малюнок. Ми з вами не будемо просто вручну будувати всі ці графіки функцій, для того перевірити, чи правильно ми ж їх все ж таки визначили. Для цього ми використаємо графічний калькулятор онлайн. Що нам цей калькулятор онлайн дає? Ми з вами зараз перейдімо за цим посиланням і після цього вже зможемо з вами використати, ввести всі ці графіки функцій, всі ці формули і перевірити, чи дійсно у нас вийде все так, як треба. Тож ось ми з вами перейшли за онлайн графічним калькулятором. І я вже для того, щоб не витрачати час, вже внесла всі ці наші графіки функцій, всі ці формули ось в нашу систему. Ось наші параболи, які на три одинички зміщені вправо, вліво і в центр. Ось наша шляпа нашої парасолі. Ось наші ручки з різними радіусами. І ось наші ручки парасолі, ті, які прямі у вертикальній лінії. І як ми з вами бачимо, у нас вийшла якась така абракадабра, дуже багато зайвих ліній. Як же ж визначити, від чого залежить те, щоб наш малюнок був схожий на малюнок? Нам треба обмежити всі ці графіки за областю значень, тобто обмежити їх по ігреках.
Якщо ж ми їх обмежимо по ігреках і залишимо тільки необхідну нам частину, то це дійсно вийде необхідний нам малюнок, наша парасоля, над якою ми починали працювати з самого початку. Зараз я вам це доведу. Я наведу жирним кольором лінії нашої парасолі, які в нас утворились внаслідок перетину всіх цих графіків функцій. Ось наш графік, який ми будували параболу гілками вниз на чотири з половиною одинички вгору піднята. Ось наші три дуги, які обмежували нашу парасолю. Перша на три одинички вліво зміщена. Парабола гілками вниз, яка нікуди не зміщена. І така ж сама парабола, яка на три одинички вправо зміщена. Ось ми бачимо з вами лінії нашої парасолі, самі оці шви. Тобто звужена парабола, в якої коефіцієнт був два перед іксом в квадраті. Точніше, мінус два, для того, щоб гілки вниз були, дивились. Далі ось наші ручки, які ми з вами будували, дві вертикальні лінії. Ось перша на рівні мінус нуль цілих дві десятих. І ось червоненька друга на рівні нуль цілих одна десята. Ось я їх наводжу. І ось внизу наші два півкола, які ми з вами теж склали рівняння, які дивляться вгору, тобто тільки нижня частинка в нас взята, тому перед ними, перед коренем стоїть мінус, які з, е, спущені на п'ять одиничок вниз, центр спущений, і трошки вліво вони зміщені на один або на нуль цілих дев'ять десятих одиниць, для того, щоб було точніше, які відрізняються лише радіусом, і це ви можете бачити ось по формулах. Радіус в першого більшого півкола один, одна одиничка, а в іншого нуль цілих п'ять десятих. І ось ми з вами бачимо, що в нас дійсно вийшла парасоля, яку ми з вами починали креслити з самого початку. І якщо ви звернете увагу на координати, які у нас тут теж присутні, то вона максимально чітко співпадає з тією парасолею, яку ми з вами брали для нашого малюнка. Це означає, що ми з вами великі молодці, оскільки в нас дійсно вийшло довести, що математика може бути творчою. І за допомогою математики, мовою математики, ми можемо створювати зображення векторної графіки. З чим я вас, власне, і вітаю, оскільки ви навчились це робити. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, ви дізнались для себе щось нове, і ви повернетесь обов'язково до нас в педагогічний фаховий коледж, і на уроках математики, на навчальних заняттях ми з вами будемо робити такі ж самі речі і навіть ще цікавіші. Ну а на цьому вимушена з вами попрощатись до нових зустрічей в затишних аудиторіях педагогічного фахового коледжу. До побачення!